Добрий день! Сьогодні говоримо про алгоритми і програми з вкладеними циклами. Минулого року ми з вами вже говорили про циклічні процеси, про циклічні алгоритми та про цикли з лічильником. Нагадаю, що циклічні процеси – це ті процеси, які повторюються. Повторюються або певну кількість разів, або через певний проміжок часу. Приклад є зміна дня та ночі, зміна пори року, кругообіг води в природі і так далі. Фрагмент алгоритму називається циклом в тому випадку, якщо містить також повторення. Так? Тобто, якщо якісь команди потрібно виконати декілька разів, більш ніж один. А для того, щоб виконати цикл з лічильником, потрібно встановити кількість повторень. Тобто лічильник – це в нас число, яке вказує на кількість повторень виконання наших команд. В цьому пункті ми будемо говорити про вкладені цикли з лічильником, про використання змінних у циклах з лічильником, а також про складання проєктів для створення візерунків. Нагадую, що в середовищі Scratch ми можемо створювати проєкти із циклами. Для цього ми йдемо в групу керування і обираємо блок з командою «Повторити», де в нас буде міститись лічильник циклу, а також місце для розміщення тіла циклу. А у якості тіла циклу ми вкладаємо ті команди, які нам необхідно повторити вказану кількість разів. Для того, щоб достроково перервати виконання алгоритму, який містить цикл з лічильником, ми можемо використати кнопку «Зупинити». Це призведе до зупинки виконання нашого проєкту. Подивіться, будь ласка, уважно на таблицю, в ній є три стовпці, і поміркуйте, як називають процеси, наведені в першому стовпці таблиці, як називають фрагмент алгоритму, наведений у другому стовпці таблиці, і яким чином він виконується, і що є результатом виконання проєкту, який наведено у третьому стовпці таблиці, як він буде виконуватися. Ви цілком праві, якщо помітили, що в першому стовпці таблиці в нас наведені циклічні процеси, тобто циклічні процеси ті, які змінюються через певну кількість часу. У другому стовпці наведено в нас фрагмент алгоритму також циклічного, який представлений елементами блок-схеми. Він буде виконувати певні команди вказану кількість разів, в даному випадку 5. А результатом виконання фрагмента проєкту, який міститься у третьому стовпці таблиці, в нас є квадрат.
В цьому випадку наш виконавець буде малювати квадрат, який має сторону завдовжки 40 кроків. Це є простий приклад виконання циклічних алгоритмів, які ми з вами виконували минулого року. Що ж стосується циклу, де нам необхідно намалювати, наприклад, 6 однакових квадратів. В цьому випадку нам необхідно додати ще один цикл. В даному випадку повторити 6, так? Тобто ось він в нас буде. І вже тут ми будемо з вами виконувати команди, які необхідні для малювання нашого квадрату. Спочатку першого, другого, третього, четвертого, п'ятого та шостого. Що саме буде потрібно? Потрібно, щоб наш виконавець опустив олівець, намалював квадрат, підняв олівець та перемістився на 50 кроків. Це надасть змогу нам зробити відступ між нашими квадратами. Нагадую вам, що починається відлік наших кроків для відстані від кінцевої точки, де завершив малювання наш виконавець. В даному випадку це є верхній лівий кут. Тобто саме від цього буде рахуватися 50 кроків. Зверніть також увагу, що всередині циклу повторити 6 разів, окрім циклу повторити 4 рази, є команди підняти олівець та переміститися на 50 кроків для того, щоб почати малювати наступний квадрат. Зараз я вам пропоную поміркувати, яким чином зміниться результат виконання проєкту, якщо вилучити команди підняти олівець і перемістити на 50 кроків. Ще раз наш проєкт, так? Тобто, що зробити, якщо ми оці дві команди приберемо. Також поміркуйте, будь ласка, як зміниться результат виконання проєкту, якщо команду перемістити на 50 кроків, змінити на команду перемістити на 10 кроків. Чи зміниться результат виконання цього проєкту? Окрім того, якщо ми змінимо перемістити на 50 кроків на команду перемістити на 70 кроків, чи відбудуться в нас зміни? І також поміркуйте над запитанням, чому команду опустити олівець розміщено не поза циклом повторити 6 разів, а всередині цього циклу.
Відповіді на ці питання підготуйте в зручний для вас спосіб, усно або письмово до наступного уроку. Зверніть також увагу, що якщо серед команд циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеним циклом. Цикл, який міститься серед команд іншого циклу, в даному випадку ось він позначений червоним, називається внутрішнім. А той цикл, який в нас приймає, так би мовити, інші команди, тобто той, в якому будуть розміщуватись інші цикли, в нас буде називатись зовнішнім. Під час виконання циклів спочатку виконуються команди зовнішнього циклу. В ході його виконання, коли настає черга виконання внутрішнього циклу, він має виконатись повністю. Лише після цього продовжать виконання ті команди, які містяться у зовнішньому циклі. І так буде відбуватися доти, доки буде виконуватись наш зовнішній цикл. Розглянемо приклад вкладених циклів. Урок триває 45 хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина, і годинник розпочинає відлік секунд з першої хвилини. Відомо, що в кожній хвилині 60 секунд. Коли проходять 60 секунд першої хвилини і розпочинається друга хвилина, знову розпочинається відлік секунд від 1 до 60. І так повторюється 45 разів, відповідно до тривалості нашого уроку. Розгляньте, будь ласка, уважно блок-схему цього алгоритму, що містить вкладені цикли. Бо цей алгоритм містить зовнішній цикл, позначений синім кольором, так, і містить внутрішній цикл. У зовнішньому циклі виконуються команди повторити 45 разів, розпочати відлік секунд з нуля. І далі потрібно виконати команди внутрішнього циклу, тобто 60 разів збільшити час на 1 секунду. Після цього лише, тобто коли виконаються ось ці команди, коли в нас відлік секунд буде завершено, ми збільшимо час на хвилину і завершуємо наш урок. А також подивіться, будь ласка, ще один приклад вкладених циклів з лічильником в середовищі Scratch. Необхідно намалювати орнамент з 12 квадратів, в якому кожен наступний квадрат повернуто відносно попереднього на 30 градусів. Проєкт може містити наступний вигляд.
Подивіться, будь ласка, у нас є зовнішній цикл і є внутрішній цикл. Також ми можемо зробити орнамент різнокольоровим. Для цього ми маємо встановити початкове значення кольору. Наприклад, це буде синій. Таким чином, колір буде в нас змінюватись і буде щоразу на вказану кількість одиниць, так, і буде щоразу малюватися інший квадрат. Зверніть також увагу, що змінити ми можемо також і число, за яким буде змінюватись наш колір. Власне, на цьому у нас все. Дякую за увагу і до побачення.